Весь парапет знятий. Е, Димоходи всі поваляли. Блоків наставили.
Тут на даху цього будинку видно, що активно почали готуватися до будівельних робіт. Привезли пісок, піноблоки та інші будівельні матеріали.
Мешканці після такого захоплення їхнього даху одразу ж почали телефонувати у свій ЖЕК.
А ЖЕКу сказали, секретарка мені відповіла, що будуть будувати шостий поверх.
Хто саме буде його зводити, людям не сказали, однак будівельників мешканці біля свого будинку бачили неодноразово. Поспілкуватися з ними мирно їм не вдалося.
І він сказав: "Закрий рот", і дверима мене чуть не прибив.
Будинок дуже старий, у його підвалі постійно стоїть вода. Цей чоловік порахував тріщини на п'ятиповерхівці.
двадцять одна тріщина.
Будинок не витримає. Де ж такий старий будинок шістдесят шостого року, він же розрахований на п'ятдесят років.
Зі ста вісімдесяти квартир сто двадцять шість у цьому будинку проти надбудови, проте їхнього дозволу ніхто не питав. Хто саме самовільно хоче розпочати будівництво, розповів начальник ел ка пе «Магістральне».
Виявив бажання інвестувати гроші в житловий фонд, в житловий будинок. І звернувся до мене з пропозицією, що от якщо я е, розроблю всі відповідні документи, чи є можливість така влаштувати мансардний поверх.
Ви можете дати якісь контакти до цієї людини?
Е, Контактів не можу вам давати.
Допомогти вияснити, хто є правопорушником та чому без жодних дозвільних документів та згоди мешканців він почав будівництво, взявся депутат міської ради від «Свободи».
І, звичайно, я буду звертатись в відповідні правоохоронні органи, в прокуратуру, подавати звернення на ім'я міського голови для того, щоб відреагувати і припинити оці от незаконні дії.
Буду казати, гарантую, чи мешканцям, чи навіть і вам, засобам масової інформації, що жодного не буде поставлено ні цегли, ні піноблоку, якщо не буде дозвільних документів.
Наталка Борська, Назар Пархоменко, Огляд дня, телеканал ЗІК.